Їхні домівки може будь-якої миті завалити землею. двадцять вісім родин на Буковині можуть залишитися без даху над головою. Їм загрожують зсуви ґрунту. Вперше лихо трапилося п'ять років тому. Тоді тридцять будинків буквально поховало під шаром землі. Тепер стихія суне знову.
Зруйновані будинки, зламані паркани та порожні господарства. Ось так зараз на вигляд околиця Чорногузів.
Ночі, коли вже тако спиш, спимо, то ночі чути, що тріскає хата.
Пані Галина мешкає за кілька метрів від зони зсуву і ще досі пам'ятає, як п'ять років тому згорьовані селяни залишали хати та рятувалися хто як міг. дві тисячі восьмого тут стався перший зсув, який поховав під собою пів села. Тепер стихія знову наступає, будинок буквально тріщить по швах.
Я дивлюся коло хати, фундамент там, де був забор, то все вже валиться. Є багато змін таких, що, що видно, що земля не стоїть на місці.
Родина Ореста Мазепи у розпачі. Люди вночі перестали спати, адже їх будинок ось-ось завалиться.
Воно тріскає само від себе, я не гон поняти як. Вибігаєш з хати і думаєш, дивишся, куди, що, куди, відки. Чи тут можеш жити, чи не можеш жити. Чи куди стікати.
Люди, садиби яких поховало під шаром ґрунту п'ять років тому, переселили до іншого села. Їм виділили лише землю під забудову, решту залишили на призволяще. Ба більше, через аварійне становище людям вимкнули газопостачання. Близько трьох років тому на цьому місці проходила дорога, котра сполучала два села. Проте після величезного зсуву ґрунту дорога провалилася крізь землю, а величезні обриви, котрі утворилися, продовжують сповзати разом з маєтками селян. У сільській раді запевняють, допомогти мешканцям зможуть лише за три роки.
По водовідведенню в селі Чорногузах. Обіцяли ці кошти тільки на дві тисячі шістнадцятий рік нам. Ми зібрали кошти з населення біля ста сорока тисяч і робимо зміни меж населеного пункту для того, щоб хоча цим людям, як кажуть, оці, що в зоні зсуву, е, у дві тисячі чотирнадцятому році їм надати земельні ділянки.
Приблизно двадцять родин, які живуть фактично над урвищем, запевняють, що поки дочекаються державної допомоги, ремонтувати вже буде нічого, а рятувати нікого. Іван Гончарюк, Микола Остафій, програма «Вікна», С Т Б.